Слово Боже. Тому читайте Біблію, вірте в Ісуса Христа і будете спасені. Бог чекає кожного. Бог сьогодні наказує всім людям скрізь каятись, визнати свої гріхи перед Богом, повірити в Ісуса Христа, і Бог дарує прощення. Бог любить людей і хоче спасти, а дьявол ненавидить і хоче погубити. Дьявол обманює людей, щоб не мали надії на те, що не існує, що людина може жити як хоче, а після смерті буде якесь чистилище, чи реінкарнація, чи ще що-небудь. Це все брехня сатанинська, це все дьявол обманює. Тому що Біблія говорить, як людям належить один раз померти, а потім суд. Якщо людина після смерті стане перед Богом на суд, вона буде вічно розплачуватись. Но добра новина, Ісус Христос сказав: хто вірує в мене і в того, хто послав мене, на суд не приходить. Якщо людина покається при житті і вірить в Ісуса Христа, Бог стане її батьком. І коли вона після смерті, душа війде в вічність, вона стане перед Богом як батьком. Якщо людина не покається і не увірує, вона стане перед Богом як суддею. Наші судді багато роблять того, що не можна. Вони відпускають людей, які заслуговують на тюрму. Вони несправедливо засуджують невинних і несправедливо відпускають винних. Но наш Бог не такий. Наш Бог справедливий. І справедливо буде нас, всіх людей, покарати. Тому що, якщо заглянути своє серце, свої думки, діла, слова, скільки там лукавства, обману і зла, Бог буде карати нас. Люди вбивають ненароджених дітей руками палачами в білих халатах через аборти. Придають блуд, перелюб, п'янство, мати і всього багато іншого. Гнів, ненависть – це все є гріх. І Бог буде судити за це. Но якщо людина покається, Бог її простить. Бог нас прощає, тому що Ісус Христос розплатився за нас. Прийдіть до Бога, поки маєте час. Завтрашній день може для когось з нас не настати. Завтра хтось може з нас піти у вічність. По статистиці, кожну секунду на земній кулі одна людина вмирає. І поки я вам говорю, вже десь 100 чоловік померло. Із них багато хто пішов в ад. А звідти вороття нема. Задумайся, людина, куди ти...